Вітаю вас, шановні мої підписники. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, за яким Національна комісія азартних е, ігор та лотерей буде ліквідована. Та з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року цим буде займатися інше відомство. Е, Також є заборона та е, обмеження реклами азартних ігор за винятком тільки на Т Б та радіо після дванадцятої години ночі, а також на інших ресурсах для користувачів, які старше двадцяти одного року. Також вводяться інші обмеження, е, такі як е, заборона грати в кредит, е, замість ставки давати е, бонуси та інші обмеження, які будуть стосуватися розповсюдження, реклами та застосування е, азартних ігор. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.